Звати Колодійчик Світлана, спонсор мій Галина Павлівна Кириченко, е, наставник Олена Скиба. В компанії я з лютого двадцять третього року прийшла як споживач. Мене дуже зацікавила діагностика. Е, пройшла я, пройшли всі члени моєї родини. Е, результати у всіх. Е, найбільший результат, яким задоволена була, це була моя дочка, е, яка позбулася акне, е, яка два роки, я вже про це на дні успіху якомусь говорила. Попробую, якщо ви побачите, подивитись на оце лице і подивитись на інше. Е, це результат за два місяці чистки організму. Чоловік мій, ізжога, печія – це був його коньок, що називається. У нас і тиждень не проходив, коли він не вживав щось від печії. Ну, я вже забула, коли він мене питав, а що можна, що в нас є, щоб випити, крім соди. Потім своїм результатом я задоволена, бо я з БАДами знайома більше п'ятнадцяти років, я їх приймаю. Я знаю, що вони працюють профілактично. І після результат повторної діагностики, який мені е, сподобався, це мій, мій шийний хребет.
Ух ти.
Перший, на першій діагностиці це було все чорні крапочки. На другій діагностиці це вже було дві чорні крапочки. Інші були добрі. Ну, а це зазвичай зарядка, це влітку плавання, це все в комплексі. Тобто все добре, все працює.
Чудово. Чудово.